Ось такий спосіб вагони з'єднуються між собою. От, от через такий крюк е, з'єднується. Е, через такий гачок, ось такий гачок. Зараз зайдемо у вагон, подивимося. Ось ми заходимо вже у вагон. Такий непоганий такий вагончик. Зараз пройдемось по салону тут трішки. Тут, тут такий, тут, файн- тут, тут, тут такий тут салончик тут файний. Ну це Івано-Франківщина. Давайте подивимося, що, що там пише подалі. Так. Право безпеки пішоходів на залізниці. Залізниця є зона підвищеної небезпеки. Переходьте ті- колії тільки в призначених місцях. Забороняється переходити колії. Ось такий красивий вид з віконечка. Вже будемо скоро вже будемо спускатися. Вже заходимо в вагончик. Це такий вагон купейний, купейний. На п'ятнадцятимісцевий вагончик. Зараз вже спускаємось з вагончика. Зараз вже спускаємось з вагончика вже. Пройшовся по вагончику, пройшовся, такий файний такий вагон. Ну все, пішли.